Усім привітики, мої милі, мої любі глядачі! Вас кожним днем стає в мене більше, більше і більше. Дякую за вашу підтримку, за теплі слова, які ви пишете в коментарях, за вподобайки. Це дуже-дуже цінно для мене і надихає мене на подальшу роботу в блогерській такій діяльності моїй. Надихає ще на більший розвиток мого каналу, на зйомку розмовних відео для вас. Зараз я знаходжуся в чарівному лісі у Київській області, в селищі Бобриця. Можливо, хто тут був, знає. Напишіть мені в коментарях, буде дуже цікаво дізнатися, чи були ви в цій місцевості. Дивіться, позаду мене дуже багато сосен. Така краса. Я зараз знаходжуся в бесідці. Навіть не знаю, мені здається, що вони безкоштовні, створені ось так просто біля озера для людей. Якщо ми вчора відзначали день народження, ми там платили біля себе, в Гореничах ми платили за бесідку. А ось тут ось так просто для людей створили такі гарні, чудові, бачите, бесідки. Ось такі лавочки, все профарбовано, пролаковано. Ось такий чудовий столик, бачите, з закругленими. Ось такий овальний, дуже такий зручний і цікавий. Хотілося сьогодні розповісти вам, як не втрачати свій внутрішній баланс, свою гармонію всередині себе. Ось знаєте, наша родина для того, щоб насолоджуватися життям, природою, ми постійно кожні вихідні намагаємося, так знаєте, робити паузу між роботою, між такою рутиною, між своєю буденністю і все ж таки приїжджати в лоно такої чудової, просто прекрасної природи. Навпроти мене, як ви можете бачити, чудове озеро, дуже красивий такий краєвид. Чоловік мій зараз з дитинкою на березі озера ловить рибу. Це також, знаєте, релакс такий, просто сісти ось так, закинути вудочку, посидіти, <clears throat> насолодитись <clears throat> тишею, спокоєм, просто таким, знаєте, послухати хор <laughs> наших братів найменших, жабів, хор жабів. Вони тут так квакають собі, знаєте, можливо, чутно ці звуки природи, ці птиці, які над тобою літають. Ну, взагалі, просто клас, знаєте, от саме люди мають повернутися до природи, мають почати чути її, берегти її, знаєте. І тоді, коли ми будемо <clears throat> отримувати ось цю енергію, заряджатися таким, знаєте, простором, цією природою, красою землі, то ми будемо ставати добрішими, чуйнішими також із середини себе. Тому що ми будемо наповнюватися ось цим, знаєте, гармонійним станом нашої природи. Тому що <clears throat> саме в природі я вбачаю ось цю таку, знаєте, первозданну красу, <clears throat> таку <clears throat> витончену, знаєте, таку продуману гармонію просто у всьому, бо природа завжди має початок, відродження, так, має життя, таке сповнене змісту. Кожна тваринка, рослинка, що тут є посеред лісу, воно, знаєте, все так гармонійно розвивається. У свій час все воно дає нам плоди, ці дерева оживають свій час, знаєте, ця циклічність природи, такий постійний, такий, знаєте, незламний механізм, він тебе настільки заряджає, настільки ти стаєш сповнений цією, знаєте, енергією. Тому хто відчуває якусь депресію, такий, знаєте, тривожний стан в наш час, досить часто це можна відчути, треба просто йти ближче до природи. І ви станете тоді більш спокійними. Знаєте, не дивитися новини, не сидіти вдома, коли з'являється такий час, така краса довкола тебе. Все квітне, теплішає. Треба просто знаходити такі гарні місця. Ось, де ви можете почути звуки природи. Чуєте? Це, мабуть, муха або бджола. <laughs> Ось, і в природі все настільки заспокоїть вашу душу. І найліпших таких антидепресантів якось побути, знаєте, на природі, насолодитись красою, тишею, звуками природи, ось цим таким краєвидом, який вас просто заспокоює, вас гармонізує зсередини. Дійсно, ми, знаєте, знайшли своє місце краси, місце своєї сили саме ось в цьому прекрасному лісі, поруч з озером. Це наше таке найулюбленіше місце, де ми <clears throat> постійно кожні вихідні, там один день, хай, ну, 2 дні це ми рідко, коли виїжджаємо, в суботу, в неділю, бо чоловік працює в мене. В основному кожну неділю ми ось так намагаємося з дітками виїжджати все ж таки на берег. Берег озера, в цей чудовий ліс, влітку взагалі. Ось там далі є піщаний такий пляж, знаєте, гора така височезна. Влітку в моїх вложиках побачите, наскільки там, знаєте, чудово просто покупатися, позагоряти. Багато досить людей приїжджає з діточками. Ось, і так як ми не маємо <clears throat> змоги поїхати на моря в Україні, тому як це досить небезпечно, то дуже круто, що є поруч, знаєте, ось саме таке місце, де можна приїхати діткам, накупатися, ось там хтось з чоловіків хоче, можна порибалити, пожарити м'ясо, посидіти ось так в бесідці, відпочити. Дуже-дуже класно. І сьогодні ми сюди приїхали, я кажу чоловікові, що можна було б і сюди приїхати. Єдиний мінус, що на вихідних, сьогодні понеділочок, а на вихідних тут дуже-дуже багато людей. І перші, <laughs> хто, так скажімо, знаєте, кинуть на стол свою скатертину, запалять мангальчик. Ну, тут нема мангалу, тут зараз покажу, просто такі дві кирпичинки стоять, от, і туди шампура ставляться. Просто так дерева є. Тут в лісі досить багато сухого хмизу можна знайти, а дерев все, що завгодно. Просто я вам зараз покажу, наскільки тут чарівна, чарівна така краса природи. Просто бомба. І моя, знаєте, щира така порада для вас. Якщо є змога, такі от місця сили, місця такої, знаєте, первозданної, шикарної просто природи. А це не в парках воно, звісно, також цікаво, але там багато людей, шумно. А саме знаходяться такі, знаєте, місця, де ви можете насолодитись природою, звуками природи, без зайвого шуму, без людей. Просто приїхати ось так, знаєте, і провести пару годин свого вільного часу, зарядившись ось цією гармонією, ось цим таким, знаєте, спокоєм, спокоєм оточуючого вас лісу, красою озера. <clears throat> Це дуже-дуже чудово просто. Ось, зараз я вам познімаю, ще трішки покажу, які височезні тут сосни, настільки густий цей ліс, знаєте. Ось, можливо, чуєте спів жабок, літають, до речі, багато я бачила, лелеки різні літають, качечки плавають по озеру. Досить величезне тут в Бобриці озеро, воно <clears throat> дуже красиво. І ось там навіть будиночки, бачите, мабуть, не дуже передає моя камера, на тому березі озера люди навіть <clears throat> побудували собі будинки буквально в 50 метрах від цього озера. То взагалі просто вид з вікна другого поверху там, <laughs> і все озеро якось так на долоні. Дуже-дуже красиво, красиві місця, знаєте, наша не взагалі така природа України дуже красива. І треба берегти її. Бережіть ліс, бережіть довколишнє середовище. Якщо на пікнічках, забирайте сміття, робіть все для того, щоб наші ліси, наша природа, наші парки ставали ще красивішими. Ви також привносите сюди своє тепло, свою турботу, не засмічуйте довколишнє середовище, і тоді буде наш світ ще красивішим, ще гармонійнішим і добрішим.
Дякую, мої хороші, що були зі мною, послухали, <laughs> насолодилися співом жабів, птахів, цими звуками природи. Всіх люблю, цілую. Усім па-па!